Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MotoTuning. І так, друзі, знайома ситуація. Мот стоїть на боковій підніжці і стоїть на асфальті, на твердій поверхні. Кут нахилу достатньо, як ви бачите, великий. І не забувайте, що по деяким даним з багажною системою і з повним баком мот важить десь двісті тридцять — двісті тридцять п'ять кілограмів. А до чого я це все веду? Справа в тому, що не завжди може бути асфальт, не завжди може бути тверда поверхня. Інколи потрібно зупинитися десь на, на землі, коли ґрунт. І, звичайно, під таким кутом, під такою вагою ваша бічна підніжка може просто втопитися в землі. І, відповідно, як наслідок, мотоцикл ваш упаде. Тому, як ви здогадалися, розмова сьогодні піде про площадки для бічної підніжки. Площина самої цієї підошви, вона разів сім-вісім більша від площини стокової підніжки. От, тобто це, ну, така нормальна масивна лопата, бачите, покриває майже всю долонь. От, і в комплекті йде ось такий прапорець, який вставляється на бічну О, на бічний важіль, який, за допомогою якого ногою ми розкриваємо і закриваємо саму підніжку. Значить, комплект поставляється в двох кольорах, комбінований чорно-синій і, відповідно, лише чорний. Так, тут у нас є гвинти кріплення. На жаль, в комплекті нема ні фіксатора, ні ключика. От, тому інструменти придеться використовувати свої. А також у нас в наявності є площадки на бокову підніжку старого зразку. Це коли ви без прапорця лише маєте оцю площадочку. От вона поставляється ось так, з ключиком і три гвинтика. І так як у мене bike сірого кольору, то я собі буду монтувати саме такого зразку. Хто хоче більш тюнінгований з прапорцем, будь ласка, я під цим відео залишу посилання на, на наш сайт. А, звісно, та комплектація буде трошки дорожче. От, але в той же момент, до речі, зараз порівняємо п'ятка а, нового зразку, буду називати її так, вона трошечки більше від цієї п'яточки. Зараз ми їх порівняємо. Як ви можете бачити, оце площадка старого зразка, це площадка нового зразка. Як ви бачите, от нового вона не набагато, але все ж таки вона більше. Ну і плюс не забувайте прапорець з логотипом VOGE. От. Але тут у нас лише два кольори: чорний і синьо-чорний. Якщо у вас bike сірого і ви, безперечно, хочете, щоб сірий колір був присутній на цій площадці, тоді вам потрібно буде брати старого зразка. Почнемо інсталяцію. Спочатку беремо і відкручуємо гвинтики. Звертаю вашу увагу на те, що при транспортуванні це алюміній, фарбований алюміній, а, можуть бути ось такі ось невеличкі цятки, подряпинки і таке інше. На жаль, від цього ніхто не застрахований, воно нібито і в такому м'якому мішечку приходить, але все ж таки це виробництво, Так що прошу з розумінням до цього поставитись, якщо на, на вашому товарі можуть бути ось такі невеличкі подряпинки. Все одно воно о, буде закриватися ніжкою і його видно не буде. Так, далі, далі ми беремо буквально трішки фіксатора різьби, от, і трошки капаємо на кожен гвинтик. Після цього ми прикладаємо так нашу площадочку, зверху ставимо пластинку і починаємо кожен гвинтик прикручувати. Звертаю вашу увагу, що в комплекті йдуть гровери, але комплектація стара і нова може різнитися, тому що в старої комплектації ось тут навіть є ключик, от, а в новій комплектації його, на жаль, немає. Так. Спочатку наживляємо, а потім буде затяжка, і затяжка має бути рівномірною, щоб площадка не йшла на, на перекос. Тепер будемо затягувати. Раджу затягувати лише від руки, тому що не забувайте, що ви капнули туди фіксатора, так що нема нагальної потреби перетягувати. Тому що під час перетяжки ви можете просто зіпсувати е- головки гвинтів, і потім, якщо потрібно буде відкрутити, то це вже буде проблематично. Фіксатор різьби тут рожевий, він не самий сильний, середній, так що при нагоді, якщо все-таки потрібно буде, з зусилля можна буде відкрутити. Друзі, ось такий зовнішній вигляд набуває ваш bike. По-перше, це естетично красиво, це tuning. По-друге, це достатньо практично, тому що площадка ваша бічної підніжки, вона збільшилась. І в такому разі, в принципі, можна ставити вже і на ґрунт. Але, знову ж таки, повторюсь, це не значить, що ви можете його ставити, ну, будь-де. Тому що якщо ви поставите bike на бокову підніжку в пісок, то, повірте, ця площадка вас просто не спасе.
Як ви бачите, друзі, площадка для бічної підніжки, вона не тільки розширює площадь тримання вашого bike, але й значно робить її вищим, як мінімум десь на сантиметр півтора, а то і два. Тому ось бачите, як bike стояв на початку, з яким кутом нахилу, і як зараз він стоїть на площадці бокової підніжки. Я думаю, різниця очевидна. Друзі, ще буквально декілька слів з приводу а, нової площадки. А, справа в тому, що ви можете стикнутися з тим, що а, тут будуть невеликі щілини. З чим це пов'язано? А, структура нашої бічної підніжки зроблена, ну, принаймні на моєму мотику, зроблена таким чином, що края, вони трохи по типу завернуті. Тобто вони знаходяться не в одній плоскості. Ну, як, як це пояснити? Ось, наприклад, на папері, якщо це візуально а, стокова м, площадка на бічній підніжці, то края вони трошки по типу а, ось так, розумієте? Приподняти до гори. От. І коли ви вставляєте в, ну, площадку, в цю підніжку, за рахунок оцієї приподнятості вона може щільно не закручуватись, не прилягати. Ну, лікується це насправді е, досить просто. Просто оцей край, який приподнятий на рідній боковій підніжці, його потрібно трошки сточити. І тоді ця е, площадочка, вона буде отак закриватися щільно, без всяких зазорів. Якось так. На цьому все. Якщо було цікаво, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь і до нових зустрічей.